Передача «Ель Мундо» «Світ».
Hola, qué bueno que están con nosotros de nuevo en un programa más de El Mundo.
Доброго дня!
Nosotros, como de costumbre, el doctor Mijael Laitman, con quien conversaremos acerca del tema suicidio.
І чудово, що ви з нами на черговій передачі «Світ».
Doctor Laitman, bienvenido.
І з нами, як зазвичай, доктор Міхаель Лайтман, з котрим ми поговоримо про дуже делікатну тему самогубство в Японії.
אז מה קורה ביפן? Doctor Laitman, en, en Japón,
Дякую, я дуже радий бути з вами
Запрошуємо доктора Лайтмана.
el tema del suicidio es un tema generalizado.
на цій передачі, що відбувається в Японії.
Se sabe que es, es una cuestión cultural.
Доктор Лайтман, а в Японії тема самогубства
Cada año eh, se habla de, de índices muy elevados tema.
– це загальна тема.
Pero con la cuestión del coronavirus, esto se ha incrementado aún más.
І відомо, що це дещо, що стосується японської традиції. І кожен рік говорять про дуже високій статистиці, про високий рівень самогубства.
En el mes de octubre ha habido más casos de suicidio que el promedio de víctimas del coronavirus en los últimos diez meses.
А з коронавірусом це ще більше піднялось настільки, що в жовтні місяці було більше самогубств, ніж кількість жертв від ковіда за останні роки, за останні місяці.
Por ejemplo, en octubre hubo más de dos mil ciento cincuenta y tres casos y en promedio de coronavirus hay menos de dos mil casos. Hasta la fecha hay más de siete mil personas que se han quitado la vida en Japón, lo que significa que es la tasa más alta mundializada.
До прикладу, в жовтні дві тисячі сто п'ятдесят три людини покінчили життя самогубством, тоді як за всі за останні десять місяців ковід забрав дві тисячі життя.
Primero, ¿qué piensa usted al respecto?
נו, קודם כל צר לי לשמוע.
І взагалі, що ви думаєте на цей рахунок?
זה שייך גם כן
По-перше, звісно, я шкодую чути про це, але ми повинні розуміти, що це відноситься до ментальності японського народу з одного боку, з іншого боку, вони можуть бути дуже сильними, у них дуже особливий дух внутрішній.
המנטליות של העם היפני. מצד אחד הם יכולים להיות מאוד מאוד מאופנים ומאוד חזקים, יש להם רוח מיוחדת, כזאת חזקה פנימית מצד אחד. מצד שני יש להם כלפי ההתאבדות, כלפי להיות קמיקזה, אז אנחנו יודעים שיש להם נטייה לזה.
З одної сторони, а з іншої, з іншого боку, відносно того, відносно самогубств, щоб бути камікадзе, ми знаємо, у них є до цього схильність.
והם אם מחליטים שלא יכולים לסבול, שלא רוצים לסבול, אז הם עושים את הם צריכים להבין שיש כאן משהו שזה אופייני ליפן, ולא תחת הרוח שעכשיו מגיעה לנו
І якщо вони розуміють, якщо вони не хочуть більше страждати, так вони покінчують життя самогубством.
מווירוס, מקורונה וירוס, ושזה יקרה בעוד מדינות אחרות.
Ми повинні розуміти, що це
זה פשוט חולשה, או נגיד של תרבות של העם היפני.
відноситься до японців, а не просто якесь таке
בצורה כזאת להתייחס לחיים,
шв- швидкоминуче. Це така слабкість,
ולמקור של העם סובל.
¿Por qué cultural?
це не слабкість, це япо... частина японської культури.
А, а чому о, саме японці?
אנחנו צריכים להבין שיש כאן, יש כאן אופי מיוחד של העם, והייתי אומר שזה מושרש ודאי משורש נשמה, שהם מצד אחד הם מאוד רגישים, הם מאוד ממוקדים, הם מאוד
Ну, це ми повинні розуміти, що тут це особливий характер народу. Я навіть сказав би, що це вкорінено у корені їхньої душі. З одного боку, вони дуже чутливі, дуже дисципліновані,
מיטתיים, יש להם
дуже цілеспрямовані.
חינוך מיוחד שהיה במשך אלפי שנים, אבל צריכים להבין, להגיד, להבין גם כן שהחינוך הזה עובר על האופי של העם.
Вони мають особливе виховання, яке протягом багатьох тисяч років.
ולכן מה שקרה עם היפן במשך אלפי שנים שהם היו בכלל מנותקים מכל העולם.
Треба розуміти, що це виховання також співпадає з характером народу і те, що відбувається з цим народом протягом тисяч років, що вони були відключені від усього світу, і не те, що навіть Китай, а ще в більшій мірі вони не були зв'язані з усім іншим світом, і тому вони знаходилися в цій своїй маленькій закритій культурі.
זה לא רק כמו שסין, זה היה אפילו עוד יותר גרוע. הם היו לגמרי לגמרי לא מעורבים מכל העולם, ולכן היו נמצאים בתרבות שלהם הקטנה הקטנה, שבסופו של דבר זה שיצא. לכן היום
І врешті-решт це те, що вийшло.
מישהו לא רוצה לסבול, אז מה שהוא מחליט שהוא שם קץ לחייו, וזה בעצם
Тому сьогодні, якщо хтось не хоче страждати,
החברה היפנית מקבלת את זה.
тоді вирішує, що покінчить життя самогубством, і це те, що японське суспільство приймає.
מקבלת. אני לא, לא חושב שהיא קמה ומתחילה לגנות אנשים האלה ש,
Я не думаю, що воно починає
ששמים קץ לחייהם.
дійсно карати, цькувати цих людей, які покінчать життя самогубством.
יכול להיות שזה אפילו איזה מין גבורה יש בזה, יש בזה איזה מין התעשות,
Але так, кожен вирішує, і, можливо, є в цьому якесь геройство,
חלק מהתרבות היפנית. ולכן אנחנו לא יכולים לשפוט את היפנים לפי התכונות שלנו, ולהגיד שזה בסדר או לא בסדר, שהם חלשים או חזקים, שהם כאלה או כאלה או כאלה.
але це дійсно глибока традиція, і тому ми не можемо судити про японців згідно своїх властивостей. І говорити про це, судити, що чи це добре або погано, вони слабкі або сильні, такі інші.
זה פשוט שורש נשמה מאוד מיוחד. זה עם שהתפתח בניתוק מכל יתר העמים,
Це просто корінь душі, дуже, душі дуже особливий. Це народ, який розвивався в повному відключенні від усіх інших народів.
ממש בקצה העולם, אני צריך להגיד, ולכן כל מה שקרה להם זה תוצאה מההיסטוריה שלהם, משורש נשמה, מהיסטוריה,
І, можна сказати так, у кутку світу. І тому усе, що з ними відбулося, це як результат їхньої історії, як корінь їхньої душі.
זה השורש שלו וזה מה שנותן היום תוצאה כזאת.
І, звісно ж, пандемія, ці три фактори разом, вони дають нам такий результат.
Hay un fenómeno en la sociedad japonesa que se llama eh, karoshi, que es eh, trabajar hasta morir. Y el trabajo es parte central de la vida.
Є феномен в японському суспільстві, який називається кароші, тобто працювати аж до смерті.
La pandemia se han perdido muchos trabajos. ¿Qué pasa entonces cuando esto, esta, la vida se derrumba
Робота насправді є центральним місцем життя.
y ya no ven eh, cuál es el futuro?
І через пандемію люди втратили роботу.
¿Qué debería hacer la sociedad para evitar este problema, tanto la japonesa como en general en
І що буде відбуватися, якщо немає роботи, то життя е, просто зазнає краху, і вони не бачать майбутнього.
אני לא יודע איך הם יצאו מזה. אני הייתי לוקח דבר כזה כמו
Що ви думаєте з цього приводу?
Я не знаю, як вони з цього вийдуть.
בעיה לאומית יפנית, ואני הייתי ממש מתלבש על זה ומטפל בזה.
Я би порахував, вважав би це дійсно японською національною проблемою.
פסיכולוגים, מדענים, אנשי דת, והייתי נלחם בזה בצורה מאוד רצינית.
І дійсно усією державою зайнявся б цією проблемою за допомогою психологів і вчених, і релігійних лідерів, і дійсно боровся б із цим дуже серйозно.
במצב שיהיה עוד מעט שכל העולם, שאנחנו נראה בצורה ברורה שאנחנו לא חוזרים לאותו עולם כמו שהיה לפני הפנדמיה, אנחנו לא חוזרים למקומות עבודה, לא חוזרים לאותו הקצב של, של העבודה.
І особливо в ситуації, в якій світ ще буде в майбутньому, коли зрозуміло, що ми не повертаємося до того світу, який був перед пандемією, що ми не повернемося в ті ж самі місця роботи, в той самий ритм
אני לא יודע, הם צריכים לשנות את החיים שלהם.
робочий.
צריכים לתת לעם היפני איזה דבר אחר,
Я не знаю дійсно, як вони житимуть, вони повинні муситимуть змінити своє життя.
שהוא מספק אותם,
Ми повинні дати японському народові геть інший сенс, щоб він дійсно
מספק אותם בצורה כמו שהעבודה והמשכורת שהייתה והכל כמו שהיה. כאן צריכים
задовольняв би їх,
להתחיל חינוך,
робота і заробітна плата, і все, що у них було. І тут необхідно
חינוך העם בצורה מאוד רצינית. אין משהו, אין במה להחליף.
почати
זה לא, לא רק ביפן, זה בכל העולם.
виховання народу у дуже серйозній формі. Це неможливо нічим замінити, і це не лише в Японії.
La sociedad japonesa es una sociedad eh, muy exigente.
Це так в усьому світі, але особливо в Японії.
Cuando la persona no logra cumplir ese estándar que la sociedad le exige, es, siente depresión y por eso toma medidas tan drásticas como el suicidio.
Японське суспільство дуже е, вимогливе.
En este caso, entonces, ¿cómo la sociedad debería responder? ¿Debería exigir menos del individuo? ¿Sería esa una forma de apoyarle?
אני לא שומע תרגום. הלו, אני לא שומע תרגום.
Hago la pregunta de nuevo para ver si se recupera el, la traducción.
Я не чую переклад.
לא, הפסיק תרגום.
Технічні проблеми. Зник переклад на іврит.
קייט, קייט, אני לא שומע אותך.
יש לה בעיות באינטרנט, רגע.
יש לה בעיות באינטרנט, אומרים.
Кажуть, проблеми з інтернетом у перекладачки.
אז לעשות את השאלה ב- בעברית?
אולי תעשי אחר כך, אבל זה...
Питає Норма, можливо, на івриті запитати? Лайтман каже, так, можливо.
עכשיו אפשר? נורמה, בבקשה.
עכשיו כן?
תחזרי על זה, שתוכל לתרגם.
כן.
Можемо продовжувати.
Sobre la sociedad japonesa, una característica es que esta es una sociedad muy exigente hacia el individuo. Entonces la pregunta es si una forma de ayudar a la persona es que la sociedad exija menos de ella, tanto en Japón como en cualquier parte.
В японському суспільстві одна з характерних якостей – це те, що вони дуже вимогливі до людини. І запитання, чи є якийсь шлях допомогти індивіду, щоб суспільство не було таким вимогливим відносно індивіда.
אנחנו צריכים בכלל לחשוב על הסדר החיים שיהיו לנו אחרי פנדמיה.
І як в Японії взагалі, Лайтман каже, ми взагалі повинні думати про новий порядок, який буде після пандемії.
שאנחנו נקווה שעוד מעט, בסך הכל, היום אנחנו רואים שישנם כבר, כבר כל מיני תרופות, ו...
Ми бачимо, що сьогодні вже є
ואני מקווה שעוד מעט אנחנו נצא מזה, גם כך וגם כך.
певні ліки,
אבל אנחנו צריכים לחשוב שיהיו החיים שלנו אחרי פנדמיה.
і я сподіваюся, що ми вийдемо скоро з цього так чи інакше, але ми повинні почати думати,
החיים יהיו הם כאלו שאנחנו לא, לא נוכל לעבוד כמו שהיינו רגילים, לא רק ביפן, אלא ממש נשים חוזרות הביתה בטוח, רובם.
яким буде наше життя після пандемії. І життя буде таким, що ми не зможемо продовжувати працювати так само, як раніше. І не тільки в Японії, а що жінки точно повертаються додому, більшість з них.
גברים, גם כן, חוזרים ליום, ליום עבודה מקוצר, ואנחנו מתחילים לעבוד אך ורק בעבודות שאנחנו צריכים, לא סתם כדי לנפח את כל הייצור ומסחר והכל, אלא מה שבאמת אנחנו צריכים בצורה מאוד מאוד מתונה ואחראית.
А чоловіки також повертаються до скороченого робочого дня. І ми починаємо працювати, займатися роботами тільки тими, які нам необхідні, а не просто так, щоб надувати усю промисловість і торгівлю, а тільки те, що нам необхідно у дуже стриманій і відповідальній формі.
זה בכל העולם, כל שכן ביפן. לכן אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו ממלאים את האדם, איך אנחנו נותנים לאדם מטרות חדשות בחיים, איך אנחנו מתחילים לארגן
І це в усьому світі, не лише в Японії, а тим паче в Японії. І тому нам необхідно уявити, чим ми будемо наповнювати людину, встановлювати нові, жит...
משפחה, ילדים, גברים, נשים, נוער במיוחד, שביפן זה נהוג לעבוד שתים עשרה שלוש עשרה שעות ביום.
нові цілі життя, влаштовувати сім'ї чоловіків, жінок, дітей, особливо підлітків.
ביפן נהוג שגברים עובדים ונשים בצורה ממש מטורפת.
В Японії прийнято працювати дванадцять-тринадцять годин на день. І в Японії прийнято, що і чоловіки, і жінки працюють в, в абсолютно божевільній формі.
וכאן אנחנו צריכים ממש לתת במקום זה המענה הנכון לכל אדם ואדם ולכל החברה, גם כן ביפן וגם בכל העולם.
І тому нам тут необхідно дати
לכן אם ביפן זה עומד בצורה מאוד רצינית הבעיה הזאת, אנחנו צריכים להבין שגם כן בכל היתר המדינות זה לא, לא פחות מזה.
дійсно відповідь для кожної людини і взагалі для всього суспільства в Японії і в усьому світі. Тому якщо в Японії це буду... стає дійсно дуже серйозною проблемою, ми повинні зрозуміти, що в усіх інших країнах
אנחנו נראה עד כמה שאנחנו נצטרך שם לשנות את סדרי החברה, גם כן יהיה בעיה.
це не менше того. Ми побачимо,
אבל נצטרך את זה לעשות, ואם לא נעשה את זה, אז הקורונה וירוס יעזור לנו ויעשה.
наскільки нам треба буде там змінювати порядок у житті, і це буде проблема, але треба буде це зробити. Якщо ми цього не зробимо, тоді коронавірус нам допоможе і зробить це.
אנחנו חייבים לחזור לעולם מוציא מהאדמה, מוציא בחברה,
Ми зобов'язані повернутися
כתוצאה מהעבודה של האדם, רק דברים הכרחיים, לא יגונה ולא ישובח.
до світу, який використовує ресурси з землі, людські ресурси тільки в тому, що необхідно, що називається не вихваляється і не карається, а все інше люди повинні
כל היתר אנשים עוסקים רק בתרבות ביניהם, ובזה הם ממלאים את החיים.
Muy bien, muchísimas gracias, doctor Laitman, por su tiempo y vamos a hacer un próximo programa sobre otros temas.
займатися об'єднанням і культурою, і тим наповнюють своє життя.
Gracias.
Велика вдячність вам, доктор Лайтман, за ваш час. І будемо а, а, говорити про наступний.